Практично ціла машина приїхала з медикаментами різного напрямку, які видаються безкоштовно. Крім того, ще є офтальмологи з окулярами, також видають, підбирають окуляри і видають їх безкоштовно. Все надається безкоштовно, вся допомога, все, що можна. І аналізи обстеження, ну, зокрема, там, гінекологічні, це цитологічні обстеження шийки матки на скринінг раку шийки матки. Все це проводиться безкоштовно.
Всі лікарі класні. Я не очікувала, що буде дійсно для моїх жителів це як подарунок. Отримали таку медицинську допомогу в обстеженні, у видачі медикаментів. Дуже вдячна заступнику районної ради Володимиру Юрійовичу, це його робота.
Українська ізраїльська місія Фріда вже вдруге вже в Сумському районі. Це зірковий склад лікарів, які приймають в, ну, таких дуже потужних клініках України. І зараз вони на прикордонні. Ну, це душу гріє і хочеться їх бачити ще раз і ще раз.